Коли поряд стоїть ось ця людина, мені 33 роки, але я все одно говорю, що це дядя. Дядя Жора поряд зі мною. Слідкую за твоїми вайнами, слідкую за твоїми роликами.
Доброго дня.
Дуже класно піднімаєш настрій в такий нелегкий час. Як підняти настрій всім українцям, коли слідкують за новинами і знаєш, ну є тривога. Що робити в цей момент?
Ну, на жаль, зараз такий час, да, що коли от всі сидять в новинах і є трошки такий, трошки, але зараз останні дні ідуть гарні новини, коли наші дають нормально оркам, і от серце радується, коли наші продвигаються, наші звільняють територію, оце гарні новини. Да, а знову ж таки, ми, ну, якби артисти, шоумени, несемо місію трошки підбадьорити, трошки підняти настрій українцям, тому робимо якісь речі, які направлені на позитив. Так що, от бачите, от навіть заспівав пісню, присвятив нашим гарним дівчатам, україночкам і саме дівчатам, які служать в ЗСУ, бо в ЗСУ, як виявилось, служить більше 60 тисяч дівчат. І я от останнім часом написали пісню, присвятили цим дівчатам, нашим ЗСУшницям. Ей, красива, мила чорнобрива, так що слухайте і піднімайте настрій.
Після цього треку стало на 60 тисяч більше підписників в Інстаграм, 100%. Да. От ти така сонячна людина, дуже класна, яскрава, завжди посміхаєшся і так далі. Що чекати від тебе в перший день закінчення війни? Як тільки скажуть, все, війна закінчилася, Росії немає. Що ми робимо?
Дуже хочу, щоб це все сталося завтра. <laughs> Да. І в цей день, я думаю, цей день чекають всі українці. І я вже не один раз казав, що в цей день я зберу велике свято, організую велике свято на центральній площі Києва чи якогось міста і зробимо велике свято. Бо це той день, який потрібно нормально погуляти в цей день і нормально повеселитися. Бо це вже буде такий привід, якого чекають всі українці.
Дякую, ми бажаємо успіху, нових треків, класної атмосфери, ну і, звісно, посмішок.